Кохання – це найдорожчий дар, який може відчувати людина. Воно дарує вир емоцій, переживань, щастя. Єднає долі та серця у єдину сімейну фортецю. Саме це почуття 40 років тому, 2 жовтня, до вівтаря привело Михайла та Лідію Шнайдер і поєднало їх назавжди. Вони створили прекрасну сім'ю, народили та виховали двох донечок – Ольгу та Ірину. У любові та повазі гідно долали життєві труднощі, впевнено та наполегливо будували своє майбутнє. Життя їм простелило широкі шляхи, і у 2000-х роках, щоб дати хорошу освіту дітям, були змушені поїхати за кордон до Португалії, де і проживають зараз. У цей чудовий осінній день Михайло та Лідія святкують 40 років подружнього життя. А це, погодьтеся, солідна дата. Із річницею весілля вас вітають дочки Ольга та Ірина, зяті Руслан та Володимир, улюблені онуки Назар, Макар, Артем та Лук'ян. Вони бажають вам великого кохання, міцного здоров'я, любові і ще багато років прожити разом. А від мене в дарунок пісні, які подарують вам яскраві спогади про день вашого весілля.
Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики впали на крило, то моє коханнячко весну привело, то моє коханнячко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою, прилетіли лебеді і до нас з тобою.
Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ, заховали полечко й небо голубе, щоб я тільки бачила одного тебе, щоб я тільки бачила одного
тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, обтрусили пух.
Разом нас покликали на квітневий луг.
Впало біле пір'ячко на зелену віть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді, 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 прилетіли лебеді, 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 прилетіли лебеді, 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 і до нас з тобою.